Привезли для вас ось таких три красення, швидше за все були на одній фірмі. Тому що купуємо з лізингових аукціонів, а це вже підтвердження оригінального пробігу. Ось такі у нас D S кросбеки п'ятдесят кіловатні, які мають запас ходу в триста кілометрів. Це у нас автомобільчик двадцять третього року, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, весь в оригінальному окрасі. Е, ціна у нас буде акційна, без торгу шістнадцять чотириста. Загалом D S е, топ машинки серед, е, тобто це Peugeot, Citroën, D S у нас топовий їхній типу бренд, як Lexus у Toyota. Комбінований салончик, тонування, Android Auto, Apple CarPlay. Так, машинка трошки брудненька, треба позаматися, хімчистку, поліровку потрібно зробити, але машина як є з аукціону, тобто нічого ще не робилось, все як є. Дивіться, тут навіть оси жили. <laughs> Дуже гарна ціна. Загалом D S по матеріалам, по підвісці просто топчик.